Ну, найбільше нововведення, в принципі, законодавчо вже зроблені. І з першого липня почнеться в Україні реалізація тих правових норм, які були ухвалені ще минулого року. Мова йде про те, що ми будемо мати єдину загальнодержавну систему реєстрації тих, хто займається підприємницькою діяльністю. Певна аналогія тут є з реєстрацією землі і нерухомого майна. Тобто єдиний загальнодержавний підхід і єдина державна реєстраційна служба, яка буде займатися цією проблематикою. З першого липня вони будуть і реєструвати започаткування бізнесу, і закриття бізнесу. Різні процедури, але кожна з них передбачає суттєве скорочення вимог до, як до відкриття, так і до закриття бізнесу в Україні. І те, що на законодавчому рівні також вирішено можливість здійснення цих дій в безконтактній, скажімо так, формі з використанням електронно-цифрового підпису, це також передбачено. І я думаю, що на відміну, скажімо, від іншої складової частини реєстраційної діяльності, тут буде більш плавний такий перехідний період, оскільки сподіваюся, що переважна більшість, принаймні, якщо не всі реєстратори, які сьогодні працюють в складі виконавчих комітетів місцевих рад або в районних державних адміністраціях, вони перейдуть на роботу в реєстраційну службу і, принаймні, на перших порах вони будуть працювати на тих же робочих місцях, на які працюють сьогодні в тих приміщеннях, де вони знаходяться зараз. Це спростить абсолютно перехідний період виконання цієї функції реєстраційною службою. На майбутнє, я думаю, що частина цих функцій буде здійснюватись в центрах надання адмінпослуг, там, де це буде зручно для тих, хто користується такими послугами, хто збирається відкривати свій бізнес чи закривати його. А наступного року, сподіваюся також на підтримку законодавців, ми розширимо коло осіб, які зможуть займатися питаннями реєстрації, відкриття і закриття бізнесу, і додамо цю функцію до українських нотаріусів. З тим, щоб максимально можливість отримання цієї послуги була наближена до тих, кому вона потрібна. Це додатково буде економити час кожного громадянина, незалежно від того, де він проживає, він зможе отримувати швидко і якісно такі послуги. Я думаю, що це головні нововведення в цій частині.
Так, що стосується змін виборчого законодавства, я думаю, це локальна зараз проблема, яка у нас є в зв'язку з окремими проблемами, що виникли під час останньої виборчої кампанії. Вона має також дві складові. Перша – це ті зауваження, які були висловлені спостерігачами, і найбільш сконцентровано вони були в звіті Організації по безпеці і співробітництву в Європі висловлені. І необхідність врахування цих підходів в змінах до законодавства, на що Україна як держава погодилась зробити. Ми маємо це показати вирішення цього питання як одна з, один із пунктів, які ми зобов'язались зробити до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Цей проект розроблений, направлений до всіх парламентських фракцій, до Венеціанської комісії, до О Б С Є.